Коротенька відеоінструкція по зборці основних вузлів електроскутера Corso Special. Першим чином я поставив його на основну підніжку. Тут додав дощечок, щоб підняти його морду, і треба поставити колесо. Тут дуже легко ставимо гальмо гідравлічне, воно просто так от вставляється, нічого не прикручується, просто так от його наживляєте, вставляєте. І тут дві втулочки ось такі, вони прямо от ось так от вставляються всередину пильнику. Ну і потім ставимо колесо, попадаємо диском в гальмівний супорт і вставляємо ось таку оську. Так стоїть наше колесо, нічого не затирає. Руль прикручується ось цим болтом. Для того, щоб поставити акумулятори, треба зняти верхні кришки. Акумулятори з'єднуються тільки послідовно. Ось тут починається у нас плюс, і тут закінчується мінус. Сюди в нас защолкується пластик на кліпси і прикручується на саморізики. А також сюди прикручується на болти ось такий каркас для речей. По бокам прикручується ось такий металевий захист з цієї сторони болтами. А також тут є ось така розпорочка, теж болтами прикручується. Також треба прикрутити цей металевий захист, він прикручується ось тут болтиком і тут під заглушкою ще болтик. Тут у нас прикручується дзеркало і ось такий пластиковий захист для рук. Corso Special – це крутезний двомісний великий 2 кВт електроскутер, на який не потрібні права. В нього свинцево-графенові акумулятори на 72 вольта 38 Ах, які забезпечують запас ходу аж до 80 км. В нього ось таке велике зручне сидіння, на якому поміститься дві, а то й три людини. Він доволі швидко та динамічно набирає швидкість, а максималка в нього аж 65 км на годину. Гідравлічні гальма з легкістю зупиняють цю машину. В нього класний інформативний бортовий комп'ютер, є багато різних показників, в нього є ліхтарі, ближні, дальні, поворотники, тут різні режими, три режими швидкості і навіть аварійка. Класно те, що цей апарат має плавний старт. На ньому можна їхати просто потихеньку. Доставка на цей апарат безкоштовна, ціна, як завжди, в описі. В нас є оплата частинами. Для замовлення цього красення пишіть нам в Дірект. З вами був Velofon. Всім гарного дня!